Бахнуло, да й усе, побило людей, да й усе. А як сталося, так і сталося.
У вас нічого не пошкоджено?
Та наче я ще добре й не дивилася в себе. Ну, вроді ні. На городі була, полола, <laughs> присіла і все.
Пані Ніна розповідає про ранковий удар по селу Нижнє Піщане. Жінка каже, прийшла втішити подругу Галину, у якої син працював на фермі, куди було влучання та зазнав поранення.
Кажуть, що вроді ранитий. Одвезли в больницю. Були скорі, була пожарня, а що далі? Двох убито.
А ким же ж він працює?
Ну, разноробочі, молов там на мене, це свинарня.
Близько 60 років мешкає в цьому селі Борис Свистюр. Чоловік каже, коли пролунав вибух, працював на городі.
Чуємо ляп, і взривна волна пішла до нас. І все. І піднявся стовп диму і пилі. Ракета.
Ну, звука не було ніякого.
Звука ніякого не було. Як шахед, так він летить потихеньку, торохтить, стріляють. А тут ніхто нічого не стріляв, зразу взрив.
Був на городі, собирав яблука. Воздухом вдарило в груди. Я сразу на чотири кості, а тут вибух. Що спочатку волна прийшла, а потім вибух. Кози закричали, пішов до кіз, тому що потікають, тоді не собереш. Ждав другого удара, не було. КЗС розбило. Вот. І попало в поміщення, де храниться зерно.
В обласній прокуратурі на своїй сторінці у Фейсбук повідомили, внаслідок ракетного удару по селу загинули двоє чоловіків, працівників сільгосппідприємства 54 та 55 років.
Є розбиті самі приміщення, в яких працювали люди, мешканці, в переважній більшості це мешканці села Піщане і інших навколишніх населених пунктів. За інформацією від медичних працівників, 7 чоловік постраждалих, двоє померли вже. Також є пошкодження мешканців близлежащих будинків, але вони незначні. В переважній більшості це вікна. Звернулося троє.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.